Друзі, привіт! Е, Сьогодні не думала записувати для вас це звернення, але ви знаєте, коли мене питають: "Ірино, а ти сама користуєшся цією продукцією?" Ну, я ну, користуюся, як же? І вже багато років. І сьогодні була я е, в офісі і забрала для себе те, що я для себе відібрала. Я зараз вам покажу, що я для себе набрала. Там більш для імунітету, бо в нас дуже продукція така, але там є і крема такі. Знаєте, от зараз я вам покажу, що я собі взяла в першу чергу, бо у нас давно його не було. Це така наша <clears throat> нова зубна паста мус, Шинсін вона називається. Вона недавно з'явилась, і вона давно була, але довго її не було. Зараз з'явилась. І це паста з екстрактом листя оліви і з олівковим маслом. Вона дуже гарно впливає на десна, в мене десна, так скажемо, не, не, не дуже. Е, Вот. І на зуби теж. Вона антибактеріальна і <clears throat> така, знаєте, <clears throat> дуже добре вбирає запах з рота, але ще з нею можна робити таку процедуру, я поділюсь, знаєте, в, в аюрведі, от коли беруть олівкове масло і ну, полощать рот. Полощать рот, там, бо воно витягує всі токсини з організму, і імунітет піднімає. Оце можна робити з нашою пастою таку процедуру, це дуже дієва. Ось собі це взяла, потім взяла собі із крема, взяла нічний крем, бачите, в мене вже закінчується. Я вам скажу, що я колись, коли тільки починала працювати в Ноні, то крема в Ноні ночні були по групі крові. Ну, де ви таке бачили, щоб компанія робила крема ночні по групі крові? Ну, зараз вже такого немає, але цей ночний крем, він дуже дієвий, він з маслом авокадо і такий м'який, як бальзам. Ну, я люблю його, взяла собі. Взяла ці пігулки собі, Оксін. Оксін, зверніть увагу, ну, вже мені вік такий, ви бачите, да, що я не молода, тому сердечно-сосудиста система, багато селену, тут багато вітаміну С, дуже багато вітаміну С, від імунітету, і він такий, профілактика, і все. І я вам скажу, що якщо він противопростудний, противірус, це природний противірус, як його називають ще оксин, природний, природний антибіотик. Він, якщо уловити таке, скажімо так, початок, початок простуди уловити, треба випити п'ять капсул. Зразу п'ять капсул – це така ударна доза. І ви знаєте, простуда відступає. Ну, взяла собі, бо зараз осінь, всі хворіють. Так, що я ще? О, взяла собі Полоскання це для полості рта, але воно так тільки називається для полості рта, його називають ще золоті каплі, воно таке на всю слизисту роб- е, працює. Е, Для полості рта, понятно, полоскать, у кого проблеми теж з деснами, все, але це і каплі і в нос, і в уші, і, і, і полоскать горло дуже гарно знімає таке воспалення горла, покраснення, якщо горло болить. Його можна і маленьким діткам, е, його можна пити, пити, якщо якісь, ну, на, вс- на всю слизисту, слизиста, желудок — це слизиста. Пити при якомусь дис- дискомфорті, при якихось болях, при изжоге, пити, розводити. Ну, кому цікаво, я розкажу, як це робити. Так що це е, продукт після Соляріса, мабуть, продукт номер два. Це полоскання золоті каплі, еліксир його ще називають. Так, що я ще взяла? Ну, це я взяла внуку. Внуку, бо він не любить глотати е, пігулки імунсін. Його теж е, давненько не було, він же у кого хтось його і брав вже з моїх клієнтів. Ну, само названня говорить, імунсін для імунітету. Це як і профілактика дуже гарна, він такий дуже-дуже смачний сироп. Його можна і дітям пити, і, е, і дорослим, але тим, хто <clears throat> хворіє на сахарний діабет, то ні, там він солодкий, не, не, не рекомендую. І це, знаєте, якщо профілактика, і якщо захворів, його теж він і як, і як температури, і противокашлевий, ну такий сиропчик імунсін наш з'явився, його розбирають, я теж собі так для внучка взяла. Так, ну і наше оце мило оливкове, яке недавно, е, недавно воно в нас так появилось, це з оливковою олією. Я ще скажу так, я не пробувала. Попробую, розкажу вам. Так що це моя продукція, яку я сьогодні забрала. Так що користуюсь, користуюсь і дуже давно. Все, всім дякую, всім до побачення.